Коротке зауваження номер сто один. Бог допомагає тоді, коли людина собі сама допомагає. Лікар допомагає, коли людина себе слухає. Так, при лікуванні душі людина повинна слухати, що душа говорить, як вона діє і що вона робить, бо все впливає на здоров'я душі, і тому корисне кожне слово, і тому кожне слово і кожна дія – це здоров'я душі. При лікуванні тіла треба слідкувати, що, дос-, що людина їсть, що робить, і все має певні наслідки. Як кажуть, треба їсти різноманітну їжу, їду. Треба старатися їсти вчасно і систематично. Треба вчитися і дивитися, що їш, щоб було менше хімії і ні-, і нітратів. А згодом треба навчитися слухати душу і тіло. Бо Бог, бо Бог не вилікує того, хто не хоче чи неправильно лікується, хто не слухає, хто не слухає, а що справді треба душі і тілу.